Вітаю, мене звуть Людмила Бондар. Я з Рівненщини, з невеличкого міста Вараш. Працюю в ліцеї номер один, Вараський ліцей номер один, налічує досить багато учнів, незважаючи, що місто в нас маленьке. Це півтори тисячі здобувачів освіти. І там працює до двохсот працівників, сто вісімдесят шість зараз в штатному розписі, в тому числі викладацький склад. Наш ліцей з двадцять першого року в проєкті, україно-швейцарському проєкті «Діємо для здоров'я». І одна із, один із напрямків діяльності цього проєкту є здорове робоче місце. Склалися в нас досить гарні такі стосунки робочі із цим проєктом. «Діємо для здоров'я» постійно нас підтримує, постійно нам допомагає різними заходами і матеріально-технічним оснащенням, так і медпункт був у нас оснащений. Але в цій частині здорового робочого місця, в цьому напрямку ми працюємо з двадцять четвертого року, цей напрямок почали розвивати. Хоча окремі його елементи у нас вже були, просто ми не настільки цьому, можливо, приділяли увагу. В кінці двадцять третього року ми їздили на навчання в УКУ з колегою разом зі закладу. І це нас спонукало проаналізувати наші такі якісь слабкі сторони або ті моменти, ті напрямки, які потребують, ну, негайної уваги або от такої сконцентрованої уваги. Так як в нас переважно жіночий колектив, бо це школа, і ми подивилися такий середній вік наших працюючих, це тридцять п'ять плюс, сорок плюс, от в такому, більш сімдесят відсотків працюючих в такому віці в нас знаходяться. І в такому віці часто є така проблема, проблема з тиском. Тому для нас це стало пріоритетним напрямком, щоб профілактику вимірювання тиску і робота над цим ми собі взяли таке до роботи. Перше, що ми зробили, це ми розмістили в доступних місцях тонометри для вимірювання тиску самостійно. Незважаючи на те, що в закладі є медичний пункт для обслуговування учнів переважно, туди можуть звертатися і працівники, але перерви в нас коротенькі, інколи буває, там не вистачає часу, бо в першу чергу дітям надається медична допомога, що працівник, як доросла людина, міг собі виміряти тиск самостійно і в залежності від того вже зреагувати. Для цього є ці куточки, у нас вони розміщені на першому та другому поверсі. Медична сестра проводила інструктаж, як правильно вимірювати тиск, окрім того, ми там розмістили інструкції, ну і цим користуються всі працівники. У нашому закладі досить комфортні умови праці.
Ми завжди прагнемо зробити їх ще комфортнішими, ну, але, мабуть, вряд чи можливо досягти цього в сто відсотків. Проте, зокрема, ну, розклад складається так, щоб працівники були не перевантажені. Тобто розклад уроків, розклад роботи. Для цього існують і вікна в розкладі, або якщо працівник працює у дві зміни, щоб оптимальне співвідношення уроків було в обидві зміни, або в одну зміну в один день, а в другу зміну в другий день. От. Окрім того, для працівників ще облаштовані куточки для прийому їжі, для зберігання та прийому їжі. Куточок такий є на першому поверсі. Так як їдальня, яка функціонує в ліцеї, там харчуються учні, досить гарна в нас їдальня. Працівники можуть приносити їжу з собою або вийти десь похарчуватися, але ту їжу, яку вони приносять з собою, вони мають можливість зберігати і розігрівати в спеціально призначеному місці. Там у нас облаштовано і підвід води, гарячої, холодної, і холодильник, мікрохвильовка, кавова машина, чайник. От, тобто тут спокійно може собі працівник у свій вільний час перекусити. От, і причому зберігати цю їжу, якщо він приніс її з собою, холодильник для того і існує. Питний режим налаштований також в школі. У нас досить якісна вода по цілому місту, у нас хорошої якості вода. Такі от до здорових практик ми ще відносимо спортивні такі заходи різні. В нас функціонує Центр професійного розвитку педагогічних працівників, і часто вони організовують такі спортфести, це зветься, спортфести для педагогічних працівників. І наша команда ліцею в різних складах долучається до цих спортфестів. Ну, наприклад, нещодавно був спортфест з тенісу настольного, потім спортфест осінню проводився спортфест із спортивного орієнтування і тактичної медицини, з волейболу і так далі. Ну і різний склад команди. Окрім того, ну, нашим обов'язком є руханки з дітьми, тому ми завжди рухаємося разом з дітьми. Інколи ці руханки бувають такі досить масштабні на ганку школи, або в приміщенні, в класі обов'язково під час уроків. <clears throat> Тому ось так ми ще, а, ще ми долучаємося до велоруху, до забігу під градирнями. Всі ці заходи там за бажанням, от, але працівники часто долучаються до цих заходів разом з дітьми. На велосипедах їдуть на Біле озеро, наприклад, <laughs> а це досить не близько, двадцять кілометрів. Нас супроводжують, бо ми разом з дітьми їдемо. Це такий загальноміський захід, ми в ньому беремо участь. Ну, ось такі практики здорового способу життя. Стосовно харчування, ми постійно проводимо промоцію про тарілку здорового харчування як серед учнів, так і серед працівників. Один із напрямків саме розділу «Здорове робоче місце» – це скринінг онкозахворювань.
Жіночий колектив теж потребує в цьому певної уваги, інформованості, тому ми і залучаємо окремих фахівців для того, щоб інформували працівників про можливості онкоскринінгу. Так, нещодавно відбулася зустріч з лікарем-акушером Рівненського перинатального центру, центру, де працівник розповідала про різні можливості онкоскринінгу. Хочемо ще залучити фітнес-тренера, який теж би розповів би і попрактикувався з нами у фітнесі. Ну, це в нас в планах такі дії. Окрім того, з приводу ментального здоров'я, в нас в місті функціонує гарний центр психічного здоров'я, і ми запрошували їхніх фахівців і керівника на педагогічну раду, щоб бути інформованими про, інформованими про спектр послуг, які надає цей центр. Звичайно, це питання досить чутливе, тому тут індивідуальний підхід, ми без ніякого нав'язливого контролю це робимо. Взагалі без контролю кожен працівник сам бачить, чи є в нього проблеми і чи існує потреба звернутися на на за допомогою до фахівців. Але ми часто відвідуємо такі вебінари, онлайн-заняття, тренінги стосовно ментального здоров'я. Ми постійно моніторимо рівень задоволеності своєю роботою, своїм робочим місцем. Ми моніторимо не тільки це, це маленька частина того, які моніторинги ми проводимо. Так, одним із моніторингів, які ми робимо щорічно, це в рамках внутрішньої системи забезпечення якості освіти, моніторинг таких чотирьох напрямків. Це моніторинг педагогічної діяльності, моніторинг управлінської діяльності, моніторинг освітнього середовища, це такий глобальний моніторинг, і моніторинг оцінювання рівня знань здобувачів освіти. І от в цій частині моніторингу освітнього середовища є питання, де педагогічні працівники оцінюють рівень своєї задоволеності своїм робочим місцем. Там кілька питань в цьому напрямку є, бо освітнє середовище – це і моніторинг булінгу, ну, там, до безпечної поведінки, знання про рівні безпеки, як дотриматися цієї безпечної поведінки. Воно досить глобальне і проводиться, ці всі чотири напрямки проводяться як серед працівників опитування, так і серед учнів після чотирнадцяти років, і серед батьківства. Ми можемо це робити комплексно щорічно по всіх чотирьох напрямках або вибрати якийсь один напрямок. От в цьому році ми обрали один напрямок, бо попередньому у нас всі чотири було. І в рамках моніторингу освітнього середовища, безпечного освітнього середовища, працівники відповідають на питання з приводу комфортності на їхньому робочому місці. І по цих кількох запитаннях ми бачимо, в якому напрямку теж нам потрібно пропрацювати, що не так. От. Окрім того, в системі АІКОМ ми проводили моніторинг.
Є там такий модуль, який зветься «Індекс здоров'я школи». Цей модуль теж складається з вісьмох частин, і наразі ми там чотири частини пройшли, зробили робочу групу із представників від учнівства, класного керів-, класних керівників, соціально-психологічної служби, медичної служби і адміністрації школи. І деякі з цих напрямків ми моніторили і дивилися, який вже у нас відсоток здорового серед-, здоров'я, індексу здоров'я по цих напрямках вийшов. Ну, там, де відсоток близько дев'яноста, це ок, да, хороший індекс здоров'я. А там, де відсоток там п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім, ми бачимо, що в цьому напрямку нам треба якось попрацювати. Тому от такий моніторинг – це на постійній основі. Наш ліцей, працівники, керівництво постійно йде в ногу з, з розвитком, з новаціями. І ми ці практики часто впроваджуємо. У нас досить комфортні робочі умови ще й в тій частині, що робоче місце оснащене технологічно і зручно проводити свої уроки з сучасною технікою, з мультибордами, з сучасним обладнанням або проводити їх дистанційно також. До таких новацій можемо віднести те, що наш ліцей попав у відбір тридцяти ліцеїв-амбасадорів, які будуть пілотувати старшу профільну школу. В цьому напрямку ми працюємо, це досить непросто, це великий шмат роботи, над яким працює весь колектив. Хоча це вносить певні моменти у колектив з приводу того робоче місце, його стабільність, адже в майбутньому в нашому ліцеї будуть навчатися тільки старші класи, тобто десятий, одинадцятий, дванадцятий. Цьому треба навчатись методикам, тобто переформатовується сам зміст освіти, і працівникам теж треба навчатися працювати трошки за іншими методиками, за іншими програмами. Переформатовується організація освітнього процесу, адже будуть профільні класи, які вивчають дисципліни, і вони дисципліни, яких ще не було в закладі, так? І до цих дисциплін можуть долучатися з різних класів діти. І от як це все організувати, такі вибіркові дисципліни, які розвантажують. Окрім того, треба і працівників підготувати, викладати ці дисципліни, бо їх також не було, і практики викладання таких дисциплін немає. Або набрати фахівців, або перевчитися цьому. Тому ми в процесі такого розвитку, ми завжди прагнемо чогось нового, бо стояти на місці – то не вихід. І цього потребує ситуація, потребує той час, в якому ми живемо.